Зараз буде знову та сама фігня, коли я записую аудіо паралельно малюючи. Зараз в мене задача стоїть намалювати один з фреймів, точніше двадцять четвертий фрейм до коміксу. І в мене є кольорова палітра, яка складається з такого фіолетового, жовтого кольору, в основному, наскільки я зрозуміла. В мене є персонаж кіт, в мене є персонаж хлопець, приблизно років двадцяти, в синій футболці, такій е, блакитній, скоріше, футболці, е, в фартусі такого блідого зеленого кольору, якому на вигляд років двадцять, в нього є родимки, синці і подряпини від того, що він багато працює. Е, треба придумати далі якийсь сюжет і передавати наступному художнику. Це дуже весело, оскільки в мене в голові зараз, прямо зараз я дивлюсь, в мене що іде? Так, шоста сторінка. Це шоста сторінка, де хлопець вже починає щось виліплювати. І в мене поки що в голові тільки те, що він може, в принципі, ліпити самого кота. Я знайшла кілька скульптур котів, щоб приблизно знати, як виглядає гліна. Глина. Глина. Так що, власне, зараз буду щось намагатись вималювати. Думаю, це логічно, що він буде робити скульптуру, власне, кота. Може, потім хтось щось ще додумає, але поки що це все. Вибачте, я просто, знаєте, я не можу зараз почати малювати, оскільки я подивилася трошечки уважніше на фрейм двадцять три, і я не можу не поржати з цього кота. Просто я, блядь, не можу, в чому цей кіт схожий, я не знаю, на... мені нагадує Патріка ось в тому образі. Ну, я поставлю картинку. Знаєте, зараз е, я на тому моменті, коли зробила скетч е, скульптури кота, і мене зараз глючнуло, оскільки я думаю про те, яким зробити фон, і помітила один такий недолік, який не був продуманий з самого початку, і це <laughs> великий мінус, оскільки зараз, передивляючись комікс, я тупо не розумію, яким чином, в якому порядку, в якому просторі тусить цей хлопець з котом, оскільки то в нас вікно позаду нього, то воно з правої сторони, потім воно ніби постійно з правої сторони, а потім в якийсь момент е, ось цей, я не знаю, який це фрейм, мабуть, двадцять другий чи ні, двадцять перший, коротше, я покажу. То там вікно вже взагалі з іншої сторони. Чи це така будівля, знаєте, як е, зі скляними стінами, ну так образно, типу з великими вікнами з обох сторін, але чому тоді на інших штуках було так темно <laughs> з однієї сторони, що когось там взагалі міняється інтер'єр, то там вікно таке, знаєте, як з вітражами, то вікна звичайні, то вікна відкриті, то зі шторами. Я не розумію. Просто мені здається, це треба було продумати з самого початку. Оскільки тепер я просто думаю, а що мені малювати? Оскільки навіть стіл різних кольорів, з різної, як би тут мовити, сторони цієї кімнати, цього простору. Я реально не розумію, типу, він іде за коричневий стіл, а потім він настає синім, а потім він коричневий, і попереду цього стола стіна, але там ніде нема, нема стіни, тільки вікно. <laughs> Я не розумію, що коїться, врятуйте. Зараз я думаю, що просто зроблю щось типу якоїсь драпіровки, мабуть, позаду столу, так. В плані, в мене скульптура буде стояти так, що з лівого боку від неї, ну, тобто майже позаду неї, буде вікно, скоріш за все, або якийсь простір з вікнами. Вона буде стояти на коричневому столі і, скоріш за все, буде такий, як більш панорамний фон. Не знаю, як я його намалюю, якщо чесно, ненавиджу малювати фони, але в мене немає вибору, я не знаю, що інакше зробити. Ще домалюю зараз руки хлопцю, як він виліплює щось з цього кота, і відправлю це далі. Людиська малювали своє. Зараз згадала, що десь бачила на якомусь з фреймів попільничку на цьому столі. Я думаю, буде прикольно її додати, але тепер в мене новий квест. Зрозуміти, з якого боку столу вона лежала. Зараз я поглянула на той фрейм, де попільничка. Я не знаю, який він по номеру, я просто покажу картинкою. То попільничка знаходиться якби з лівої верхньої частини столу відносно глини і рук хлопця. Але потім попільничка з правого боку. А потім, якщо брати попередній фрейм, де вона якби зліва е, згори, то таке відчуття, ніби кіт лежить на тій попільничці тепер. Мені дуже складно, я не розумію, в мене ламається мозок. Зараз я на тому моменті, я, блядь, не можу намалювати цю довбану руку. Я не... Ну, типу, це не така складна, не таке складне положення цієї руки, але я не розумію, що коїться, як її намалювати. А. Оскільки я не записувала з якоїсь причини а, свої думки на рахунок другого фрейму, який я малювала, хочу просто сказати якісь загальні штуки, що як я подумала просувати сюжет далі. Мені чомусь здалося, що буде прикольно, якщо муза зникне. В цьому був би тоді якийсь сенс. Я думала, що продовжать думку, а якби що хлопець, що хлопець придумав щось зробити далі з цією скульптурою кота, може ще якось її обіграти, все таке. Може, що він зрозумів сенс життя, в нього з'явилось натхнення, він почав творити далі, але цю думку не розвинули, так як і мою першу, типу, з тим, що, в принципі, скульптура, що він малює, власне, кота, ой, малює, боже, робить скульптуру, власне, кота, ліпить кота. Я думала, теж хтось якось це обіграє, але всі такі, ну, кіт так кіт. <laughs> Коротше, досить цікаво було і зараз. Я дуже довго чекала, я чекала фіг зна скільки. В мене взагалі з цим коміксом є дуже довга і цікава історія, оскільки ми вирішили всі художники, що хочемо мати по екземпляру цього коміксу.
Напечатати, надрукувати його і, власне, отримати, потримати в руцях, потримати його в своїх руцях. Це було б класно. І в чому прикол? Ми його вже відправили на друк, його надрукували, всі там скинулися, все таке. І тут я розумію, що мій комікс до мене не прийде, оскільки відправляти його з України в іншу якусь країну, це максимально безпонтово. Ну, типу, ніхто так не робить. Мені відмовились його відправляти в Краків, бо так ніхто не робить. І мій комікс, я вже думала, я його ніколи не побачу, але дякуючи моїй одногрупниці, яка поїхала в Україну, бо захворіла ковідом, вона змогла його мені привезти. І зараз я прямо при вас, прямо в перший раз його прям візьму і відкрию, розпакую і покажу, що там. О, so cute, боже, подивіться на це. Мені його жалко! Мені його жалко розпаковувати. І, і, і. Хочу трошечки додати те, що було написано на першій сторінці, як ви відкриваєте цей комікс. Тут написано наступне. Цей проєкт був спільно організований спілкою українських арт-блогерів. Задумка в тому, що заздалегідь було обране речення, з якого почнеться історія. Скульптор, який довго нічого не робив, вирішив пошукати натхнення для свого майбутнього виробу. Але чіткого сюжету немає. Починаючи з першого фрейму і закінчуючи тридцять другим, кожен учасник самостійно додумує історію, розташування предметів та текст. Це, звісно, все дуже добре, але давайте згадаємо, як я мучилась з цим розташуванням предметів, і мене просто око сіпається. Ой, боже. А, oh my God, подивіться! О, боже. Блін, не фокусуйся, сфокусуйся. О, що? Ща, в мене воно не фокусується. І... О, подивіться. Якісь фурі. Просто подивіться на цю прелість. I'm dead inside. I'm dead. Man, I'm dead. Наклею собі на лоба. Боже, воно таке гарне. До речі, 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 до речі. Це я. <laughs> І ось це теж я. Да.
Є. Просто я в шоці. Я просто в любові. I'm in love. Ну, бо come on, ну йо-моє, як так можна вообще? До речі, цікавий факт. Цікавий факт, просто random факт. Що саме, ніби як, якщо я не помиляюсь, саме від того, щоб я намалювала, і пішла ідея того, що скульптор робить кота. <laughs> Рушій сюжету. Я в шоці, я в шоці. У мене нема слів, у мене нема слів. Просто, боже мій, ну просто подивіться, ну. Ну, ну хто? Ну хто так робить? Ну, ну, ну люди, ну, ну, ну що ви робите зі мною? Ну для чого? І зараз, блін, абсолютно, абсолютно офіційно я наклею якусь з цих наліпок собі на планшет, одну на телефон, а одну собі на лоба. Бо, ну, підловити. Ех. Та, блін, я навіть не знаю, куди її приклеїти.
I have two sides.
Hi there, little buddy.
Down here with you is my love, is mine, all mine.